Вітаємо підписників і гостей каналу. У традиційній жовтій формі команда «Металіст». Їм достатньо набрати одне очко у двох матчах, що залишилися, щоб посісти третє місце на попередньому етапі турніру. У них після довгої перерви повернувся Саша Майборода, номер 70. Вже на перших хвилинах жовті створили небезпечний момент біля воріт суперників. Бив по воротах Ярик Ніколенко, один із найкращих гравців матчу за нашими оцінками. Обидві команди намагалися грати комбінаційно. Ще команда п'ятої спортшколи намагалася розіграти свою перевагу в зрості та швидкості. Жовтим часом не вистачало точного останнього пасу. Як і раніше, однією з головних їхніх фішок був постійний пресинг на будь-якій ділянці поля. Але для гри в захисті не завжди вистачало досвіду. Захисники жовтих завадили один одному замість того, щоб піти на підстраховку. 1-0. Удар Адама можна назвати витонченим, але не пощастило. Фінт вийшов ефектний та ефективний. Жовті нарешті розібралися, як страхувати один одного. Рятував воротар. Вдавалися розмашисті атаки. Нарешті колективні зусилля принесли результат. Гол забив Микита, номер 88. У м'яч потрібно грати до відскоку, як Артем. На цей гол давайте подивимося в уповільненому повторі. 2-1. На цьому неприємності жовтих не закінчилися. Врятував ворота Артем Єрьомін. Гравці масово махнули ногою повз м'яч, але удача була на їхньому боці. У другому таймі жовті продовжили пресинг по всьому полю.
Намагався вдарити через себе Микита. Знову гострі паси віддавав Ярик. І Адам Касьянов. Мабуть, варто подивитися ще раз. 2-2. Знову Микита. Далі трапилася прикра помилка в захисті. Пенальті. 3-2. Микита бив здалеку. Потім Саша, як він вміє, в 1-2 дотики. На останніх хвилинах Металіст пішов на штурм. Але його зупинив фінальний свисток. Рахунок матчу 3-2 на користь п'ятої спортшколи. Посилання на повний запис гри знаходиться в описі до цього відео. До побачення на каналі.